Трамп 2 квітня підписав указ про введення мит майже на усі імпортні товари, майже для усіх країн, крім Росії, зокрема. Трамп назвав 2 квітня днем визволення Америки і заявив, що він назавжди залишиться в пам'яті як день, коли американська промисловість відродилася. Водночас видання «Економіст» вийшло із обкладинкою, де Трамп пиляє межі Америки, на якій стоїть, та заголовком «День руйнації». Тож, чому Трамп вводить взаємні мита майже з усім світом, як на це реагують інші країни та як митна політика Трампа вплине на економіку самої Америки та, зокрема, й України, про головне розповідаю у цьому відео. Отже, що сталося 2 квітня? Трамп підписав указ про введення взаємних тарифів з країнами по всьому світу. Промову він оголошував під час заходу під назвою «Зробимо Америку знову заможною», а в руках тримав велику табличку, де були розписані відсотки мит для кожної країни. Ця табличка також опублікована і на платформах Білого дому. У ній назва країни та два стовпчика. Перший – кількість відсотків тарифів, які нібито країни стягують США, а другий, які у відповідь на це запроваджують Сполучені Штати. Давайте розберемося, навіщо Трамп це робить. Загалом зміни у тарифній політиці були основою його передвиборчої кампанії.
Слово «тарифи» – найпрекрасніше слово в словнику, прекрасніше за слово «любов».
Зараз же американський президент своїм указом запровадив національний надзвичайний стан. Причина – дефіцит у зовнішній торгівлі США. Це стало можливим після того, як Трамп розширив трактування загроз національній безпеці і додав до них торгівельний дефіцит США. І вже запровадження надзвичайного стану в Америці фактично розв'язало Трампу руки. Він зміг в обхід Конгресу одноосібно запровадити тарифи своїми указами. Отже, Трамп вважає, що усі наживаються на Америці, оскільки продають їй більше товарів, ніж купують у неї, а їхні тарифи вищі за американські. Звідси і дефіцит у зовнішній торгівлі США, вважає Трамп. Щоб подолати цей дефіцит, Сполучені Штати запроваджують мита на весь імпорт з мінімальним базовим рівнем у 10%. Держави, з якими у США є ключовий дефіцит, отримують вищі тарифи. Трамп каже, що багато країн прагнули завдати економічної шкоди США, тож нові тарифи нібито дадуть Сполученим Штатам захист від цього. Але і тут Трамп нібито проявив великодушність, як він каже, запровадив дзеркальні тарифи лише в півсили.
And because we are being very kind, we're kind people.
Ми добрі люди, дуже добрі. Але ми будемо стягувати з них приблизно половину від того, що вони стягують з нас. Отже, тарифи будуть не повністю взаємними. Я міг би це зробити. Так, але це було б важко для багатьох країн. Ми не хотіли цього робити.
Yes, but it would have been tough For a lot of countries we didn't want to do.
Тепер про цифри. Ставка тарифів буде від мінімальних 10% до 50% залежно від країни. Наприклад, найменшу тарифну ставку, а це 10%, матиме Україна, Велика Британія, Австралія, Туреччина, Саудівська Аравія та багато інших країн. Держави Європейського Союзу отримають митний тариф у 20% для експорту в США. А є країни, для яких мита ще вищі. Підемо по порядку зростання. Наприклад, для Японії це 24%, для Південної Кореї 25%, Китай матиме 34%, а якщо говорити про найбільші відсотки тарифів, то їх матиме В'єтнам 46% та Камбоджа 49%. Тут додам, що відсотки, які Трамп показує у стовпчику із тарифами, які інші країни нібито накладають на експорт США, є дуже суб'єктивними, пише Financial Times. Порівняємо, наприклад, Велику Британію та Європейський Союз. Відповідно, із 10 та 20% мит. За розрахунками США, нібито ЄС стягує за експорт товарів із США 39%, а Велика Британія 10%. Тому і мита різні. Але, як пише Financial Times, ЄС та Велика Британія мають схожий податок на додану вартість і досить схожі тарифи на правила регулювання продукції. Щодо Китаю, для них Трамп запроваджує мита у 34%, і вони додаються до вже існуючих 20% мит на весь китайський імпорт до США, що були введені Трампом ще раніше, пише CNN. Отже, загальний тариф для Китаю складає 54%. Введення нових мит Трамп називає золотим часом для Америки.
Робочі місця та фабрики знову ринуть у нашу країну. І ви вже бачите це. Ми форсуємо нашу вітчизняну промислову базу. Ми відкриємо іноземні ринки та зруйнуємо іноземні торгові бар'єри. І зрештою, більше виробництва вдома означатиме сильнішу конкуренцію та нижчі ціни для споживачів.
Але не усі товари підпадатимуть під указ щодо взаємних мит. За даними Білого дому, наприклад, сюди не входять сталь, алюміній, автомобілі та автозапчастини, які вже обкладені митами, а також фармацевтика, деревина, золото у зливках, енергоносії та певні мінерали, яких взагалі немає в США. А далі поговоримо про те, що за собою ще приховує таке рішення Трампа. Тут очікувано буду згадувати Росію, тому що мита Трампа стосуються країн практично з усього світу, за винятком декількох держав, серед яких Росія. У Білому домі це пояснили тим, що, мовляв, американські санкції уже унеможливлюють будь-яку значущу торгівлю. А міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Fox News заявив, що США взагалі не торгує із Росією через санкції. Але насправді це не так, пише видання Axios. США торгує нині із Росією більше, ніж, наприклад, з такими країнами, як Маврикій чи Бруней, але вони, на відміну від Росії, потрапили до тарифного списку Трампа. Показовими, знову ж таки, є цифри. Наприклад, минулого року загальний обсяг торгівлі між США та Росією був на рівні приблизно 3,5 мільярда доларів, повідомили в офісі торгового представника США. Тоді як ще у 2021 році торгівля між США та Росією трималася на рівні близько 35 мільярдів.
Тут також нагадаю, що Росія наполягає на скасуванні деяких санкцій у рамках переговорів про припинення вогню. Утім, Трамп цього тижня пригрозив Росії вторинними митами на нафту, якщо вони не підуть на перемир'я. Тож в Білому домі не відкидають, що Росія все ж може зіткнутися з додатковими сильними санкціями. Крім Росії, до митного списку також не включили Кубу, Білорусь та Північну Корею. Пояснення від речниці Білого дому Керолайн Левіт таке ж, як і для Росії. Існуючі мита та санкції на ці країни вже занадто високі. Але у таблиці ви не побачите іще дві великі економіки – Канаду та Мексику. Це тому, що раніше Трамп уже ввів 25% мит на обидві країни. Пам'ятайте цю історію із звинуваченнями щодо фентанілу та міграції. І лише на енергоресурси та калійні добрива з Канади та Мексики діятиме мито 10%. Ще з цікавого, Трамп ввів мита також на вулканічні острови Герд та Макдональд, але вони розташовані поблизу Антарктиди, вкриті льодовиками, тож там ніхто не живе, крім пінгвінів. А дістатися до островів можна лише під час двотижневого плавання на човні з міста Перт на західному узбережжі Австралії, пише видання Guardian. Але на ці острови діятиме 10% мита. Повертаємося до введення Трампом мит. Імпортери почнуть сплачувати базове мито 10% з суботи, 5 квітня, тоді як вищі ставки для різних партнерів почнуть діяти з 9 квітня. Вже згаданий американський міністр фінансів Бессент у розмові з Fox News заявив, що країнам не варто запроваджувати заходи у відповідь на мита, оскільки це може призвести до ескалації. І також США запровадять 25% мита на всі іноземні автомобілі. Це рішення набуло чинності опівночі 3 квітня за американським часом. А тепер перейдемо до логічного питання. Які ж економічні наслідки після рішення Трампа матимуть США та країни, мита для яких президент США запровадив? Перше, що зауважують усі економісти, збільшену вартість на мита будуть платити не експортери, а звичайні американці. Вони пояснюють це тим, що бізнеси нові мита закладатимуть у ціну. Другий важливий фактор – команда Трампа має на меті повернути покупців до товарів американського виробництва або ж стимулювати іноземні компанії реєструватися у США і переносити виробництво в Україну. Таким чином вони могли б уникнути мит. Але у сучасному світі так не працює. Наприклад, навіть американські машини потребують запчастин, які виготовляють заводи у інших країнах. Також американські виробництва мають розгалужену логістику поставок, а нові мита зроблять товари, вироблені у США, дорожчими і менш конкурентноспроможними на міжнародному ринку і, відповідно, менш доступними на внутрішньому, власне, для самих американців. Ось думки щодо імпортних мит від лише деяких американських виборців.
Other countries are not going to want to do business with us if we
Інші країни не захочуть мати з нами бізнес, якщо ми продовжуватимемо таким чином. Я не бачу в цьому нічого позитивного. Покращення виробництва в довгостроковій перспективі – це, знаєте, як викинути $100, щоб отримати один. Я думаю, що це не дуже хороший підхід.
So I think that the tariffs Tariffs will hurt us in the long run because the
Я думаю, що тарифи завдадуть нам шкоди в довгостроковій перспективі, тому що споживачеві доведеться платити більше. Крім того, це також шкодить нашим відносинам з іншими країнами.
With the other countries.
Третій наслідок, якщо підсумувати, це загалом нестабільність на ринку, що трясе компанії та біржі. Ну і, звісно, може впливати на покупців. Ті будуть більш невпевнені у економічній стабільності і можуть скоротити свої витрати.
Це можна порівняти з ураганом, який пронесеться повністю по всьому світовому ринку. Тобто треба розуміти, що американська економіка є найбільшою економікою у світі. У неї торговельні відносини абсолютно з усіма країнами. Вони продають значну кількість продукції. При тому, що зараз ми бачимо лише тільки, можна сказати так, якщо це торговельна війна, перший залп, який був здійснений з боку Сполучених Штатів Америки.
Один з аналітиків корпорації Fitch Ratings вважає, що введення мит кардинально змінить ситуацію не лише для США, але й для світової економіки. Багато країн, вважає він, опиниться в рецесії, тобто періоді економічного спаду, коли виробництво та споживчий попит зменшуються, рівень безробіття зростає. Та ці наслідки видно вже. Долар знизився до піврічного мінімуму, ціни на нафту впали більш ніж на 2 долари за барель. Вплив це рішення має і на фондовий ринок США. Акції, пише Reuters, в четвер різко впали. Про зростаючий ринок рецесії повідомляє і одна з найбільших інвестиційних компаній у США та світі Goldman Sachs, оскільки це, вважають там, сприяє інфляції та збільшенню рівня безробіття.
Це може швидко призвести нас до рецесії. Щоб дати вам контекст, ми провели кілька розрахунків, щоб зрозуміти, що це може означати. Поточний рівень безробіття сьогодні становить 4%, а за таким сценарієм безробіття може перевищити 7%. Тож це був би досить значний економічний спад.
І що ж кажуть внутрішні виробники? В Національній асоціації виробників США все ще вивчають деталі та наслідки рішення Трампа. Але президент асоціації Джей Тімонс сказав, що високі витрати на нові тарифи загрожують інвестиціям, робочим місцям та логістиці поставок. І як наслідок під питанням тоді є здатність США бути провідним виробничим лідером. І тут поговоримо про те, як на рішення Трампа відреагували світові лідери, в тому числі Україна. Наведу тут лише деякі з них. Різкі тарифи Трампа викликають тривогу та заклики до переговорів з усього світу, пише Associated Press. Зокрема, контрзаходами США готують відповісти ЄС та Канада. Наприклад, президентка Єврокомісії запровадження мит назвала великим ударом по світовій економіці. Підприємства, як великі, так і малі, зазнають збитків з першого ж дня дії нових правил, каже фон дер Ляєн. Йдеться про велику невизначеність та розрив логістики постачання, а також про обтяжливу бюрократію та значне зростання витрат на ведення бізнесу із США. Фон дер Ляєн погоджується із тим, що потрібно внести зміни до глобальної торгівельної системи, але застосування мит, впевнена вона, це не виправить.
The tariffs will also hurt consumers around the world.
Тарифи завдадуть шкоди споживачам у всьому світі. Це буде відчутно відразу. Мільйони громадян зіштовхнуться з вищими рахунками за продукти. Ліки коштуватимуть дорожче, так само як і транспорт. Інфляція зросте, і це особливо вдарить по найбільш вразливих громадянах.
Citizens.
Тому ЄС готує відповідь та контрзаходи на таке рішення Трампа, але про що саме йдеться, фон дер Ляєн поки не уточнює. Відповідь готує і Канада. Про це заявив прем'єр-міністр Марк Карні, але якими будуть ці заходи, він також деталей не надає. При цьому він додав, що Канада діятиме цілеспрямовано та рішуче. А от президент Франції Макрон збере усіх представників бізнес-секторів, які постраждали від мит на імпорт. Франція, співпрацюючи з ЄС, ймовірно підготує відповіді на рішення США, повідомляє французький уряд. А перед тим там спробують провести із США переговори.
Трамп думає, що він господар світу. Це імперіалістичний підхід, про який забули, але який тепер повертається з повною силою та рішучістю.
Avec grande force et grande détermination.
Відповідь ЄС, ймовірно, буде готова до кінця квітня. Вона, як пише Associated Press, може включати введення податку для американських цифрових гігантів. Йдеться про цифрові послуги, які зараз не оподатковуються. І, можливо, це торкнеться групи техногігантів Google, Apple, Facebook, Amazon та Microsoft. Економічний вплив тарифна політика Трампа матиме і на Велику Британію, каже прем'єр країни Стармер. Проте уряд, за його словами, зосередиться на ухваленні рішень, керуючись лише національними інтересами, та на тому, щоб покласти гроші в кишені працюючих людей. Він сподівається скасувати тарифи за допомогою торгівельної угоди.
Nobody wins in a trade war,
Ніхто не виграє в торговельній війні. Це не в наших національних інтересах. І у нас справедливі та збалансовані торговельні відносини із США. Переговори щодо угоди про економічне процвітання, яка зміцнює наші існуючі торговельні відносини, тривають, і ми будемо боротися за найкращу угоду для Британії.
and we will fight for the best deal for Britain.
Китай, для якого Трамп ввів підвищені мита, закликає Вашингтон негайно скасувати їх. Інакше Пекін також обіцяє вжити контрзаходи для захисту власних інтересів. У міністерстві торгівлі Китаю кажуть, що у торговельній війні немає переможців. Там вважають, що США ігнорують як баланс інтересів, досягнутий на багатосторонніх торговельних переговорах протягом багатьох років, так і той факт, що вони вже давно отримують значну вигоду від міжнародної торгівлі. У міністерстві вважають, що тарифи ґрунтуються на суб'єктивних і односторонніх оцінках, описуючи їх як одностороннє залякування, передає New York Times.
Світова автомобільна індустрія сильно залежить від транснаціональних виробничих і постачальних шляхів. Заходи США штучно розривають зв'язки між виробничими та постачальними шляхами між США та іншими регіонами. Це не сприяє так званій національній безпеці і не допомагає внутрішній промисловості США. Це лише підкреслює односторонність, протекціонізм і агресивний характер заходів США.
В уряді Японії називають мита, запроваджені на японські товари, надзвичайно прикрими і кажуть, що влада наполегливо просить Сполучені Штати переглянути нові правила. Митну політику Трампа назвав сумною міністр промисловості Південної Кореї. Там планують активно продовжувати переговори із США, щоб мінімізувати шкоду компаніям. Одночасно готують підтримку для галузей, які постраждали від введення мит. Азійські країни, які є одними з найбільших експортерів до США, пообіцяли діяти швидко, пише Associated Press.
Вони прагнуть підтримати автовиробників та інші підприємства, які можуть постраждати від введення мит. І що ж означатимуть американські мита для України? Йдеться про те, що для нас діятиме загальне, тобто не підвищене мито 10%. І тарифи Трампа, на думку міністерки економіки Свириденко, є для України складними, але не критичними. І тут трохи деталей щодо українського експорту до США. Отже, Україна, за даними Свириденко, поставляє до Штатів понад 600 різних категорій товарів. В минулому році Україна експортувала до США товарів більш ніж на 800 мільйонів доларів, майже половина з яких припадала на чавун і ще частина на труби. Тож Україна має що запропонувати США, каже міністерка, і від справедливих мит, на її думку, виграють обидві сторони. Та українські мита на американські товари досить низькі, зазначає вона. Тобто на автомобілі ставка 10%, на вугілля і нафту 0. Тому зараз, каже вона, є ймовірність домовитися із Вашингтоном на інші умови. Якщо все залишиться як є, то, за її словами, мита вдарять в основному по малих виробниках. Тому в уряді, запевняє Свириденко, працюють над тим, щоб для України були кращі умови. Напишіть тепер ви, що думаєте з приводу імпортних мит Трампа. Поділіться своєю думкою в коментарях під цим відео. Ми ж продовжуємо відстежувати наслідки рішень адміністрації президента США для економік світу.